Вітаю вас цього передсвяткового для кременчужан вечора в ефірі «Кременчуцькі новини». Відзначення 441-ї річниці з дня заснування Кременчука та 69-ї річниці визволення його від німецько-фашистських загарбників розпочалося задовго до визначної дати. Напередодні 29 вересня у місті серед іншого вшанували пам'ять загиблих визволителів та добрими справами згадали про живих. Як у місті сьогодні готувалися до свята, далі у нашому передсвятковому випуску. У ці дні 69 років тому радянські війська у ході кровопролитних боїв визволяли наше місто від фашистів. Пам'ять про ті події жива і донині, закарбована в обелісках. Тож напередодні Дня міста міська влада шанобливо згадує усіх загиблих у боях та розстріляних і замучених у полоні та концтаборах.
Сонячним теплом був зігрітий сьогоднішній вересневий день, а всі пам'ятні місця Кременчука, де знайшли свій останній притулок воїни Великої Вітчизняної війни, були зігріті теплом вдячності кременчужан всіх поколінь. Сьогодні міський голова Олег Бабаєв разом з народним депутатом України Олегом Надошею, районним керівництвом та ветеранами вшанували пам'ять полеглих у воєнні роки. Молоде покоління військової еліти, кадети Кременчуцького ліцею з посиленою військово-фізичною підготовкою несли почесну варту біля братських поховань та могил загиблих солдатів. До кожного пам'ятного знаку визволителям Кременчука, до братських могил та могил героїв Радянського Союзу на Староревівському та Новоревівському міських кладовищах керівники міста поклали квіти. Цього ж дня біля пам'ятного знаку старшому лейтенанту Рязанцеву традиційно зібрався весь медичний персонал першої міської лікарні. Вшанували безсмертний подвиг героя, загиблого при визволенні Кременчука. А біля пам'ятного знака на площі Перемоги гортали сторінки пам'яті головні герої свята – сивочолі ветерани, ті, хто пережили гіркоту поразок в боях, радість перемоги у війні та труднощі років післявоєнної відбудови зруйнованої країни.
Когда я демобилизовалась, года 3, честное слово, как только ложусь в постель, Господи, сегодня не будет тревоги. Удивительно, вот так вот надоело мне за 2,5 года тревога ночью. Это никогда не уйдет из памяти, никогда не уйдет.
Рідіють їх ряди, але вони – це жива пам'ять, ветерани, які крокують поряд з нами в життєвому строю.
Я поздравляю всіх з Днем міста, з його другим народженням, 69-та річниця визволення міста Кременчука. Пам'ять Залишається з нами. Є жива пам'ять, багато дуже іще ветеранів крокують.
Тож, поки ще є така можливість, ми повинні оточити їх, учасників страшних подій війни, турботою та увагою, подарувати часточку тепла своїх сердець.
Напередодні свята важливо згадати про загиблих і не забути про живих. Ветерани Великої вітчизняної війни та учасники бойових подій, які зараз знаходяться на лікуванні у шпиталі інвалідів, також сьогодні приймали привітання з нагоди Дня визволення Кременчука. Ветеранів прийшли привітати міський голова Кременчука Олег Бабаєв, його заступники, депутати міської ради, представники районів міста, трудових колективів та благодійних фондів.
69 років тому вересень був, як і зараз, теплим і сухим, стояла розкішна осінь. Але цю пишну красу природи було неможливо розгледіти від пожеж та вибухів снарядів. Все було в суцільному диму, точилися жорстокі криваві бої за Кременчук.
Горіло все, що тут було. День і ніч воно ж і люди погибали, і здання погибали, і палили все. І вони самі німці палили.
29 сентября зайшли в Кременчуг. Кременчуг весь горел.
Від маленького затишного містечка залишилися самі руїни, а переможців-визволителів зустрічало лише близько 20 тисяч громадян. Це все, що залишилося від 90-тисячного населення Кременчука. Але Кременчук відродився із попелу, як птах Фенікс. І сьогодні, напередодні Дня визволення, дня народження Кременчука, ми, вдячні нащадки, вшановуємо своїх ветеранів. З цієї нагоди у шпиталі для ветеранів та інвалідів Великої Вітчизняної війни відбувся урочистий захід. Голова міста Кременчука Олег Бабаєв від імені всіх вдячних кременчужан привітав ветеранів, висловивши слова щирої вдячності за їх ратний подвиг.
Я хочу вам всем еще раз сказать огромные слова благодарности. Всем тем, кто принимал участие в освобождении Кременчуга, кто был на других фронтах, кто был в тылу, но ковал победу. Всем тем людям, которые отдали свою жизнь, отдали свое здоровье, отдали свои лучшие годы для того, чтобы мы могли спокойно жить, спокойно растить своих детей и внуков.
Народний депутат України Олег Надуша відмітив всіх, хто важкою працею в тилу наближав час перемоги, та бійців, які, повернувшись з війни, часто навіть не знімаючи гімнастерки, відбудовували міста і села, зокрема наш Кременчук.
Мы склоняем голову перед вами. Мы знаем, как это происходило. Мы тоже стараемся рассказывать это своим детям, приводить их к могилам уже усопших, объяснять им, что наша история, и без нее невозможно будущее. Мы делаем все для того, чтобы ваш подвиг всегда остался, может, громко в сердцах, Но в нашей памяти это точно, и в памяти наших детей. Только так можно сохранить историческую справедливость и отдать дань уважения к вам, ветераны.
Свою повагу і шанування ветеранам цього дня також засвідчили представники районів міста, депутати міської ради, благодійних фондів, трудових колективів Кременчука. Маленькі вихованці будинку дитячої та юнацької творчості підготували для ветеранів чудову концертну програму. Співали, декламували вірші та кружляли у танці. Вдячні глядачі ж дарували юним артистам посмішки і оплески та бажали, щоб діти ніколи не знали лихоліття війни. А ми зі свого боку низько вклоняємося перед визволителями і віримо, що подвиг радянських воїнів переживе віки і про них ніколи не забудуть. Зі святом вас, дорогі наші ветерани!
Не залишилися поза увагою і ті учасники та свідки страшних подій Великої Вітчизняної війни, які вже надто слабкі, аби брати участь у загальноміських урочистостях. Напередодні свята визволення представники органів місцевого самоврядування завітали у кожний такий будинок і кожну квартиру, аби віддати шану живим героям.
Казковості бажають не тільки сучасні діти, а й дорослі. І добре, коли знаходиться така людина, за сприяння якої встановлюють дитячі майданчики з каруселями, відновлюють освітлення на темних провулках, чистять ливневі стоки на дорогах.
Кажуть, недаром наше королевство сказочне, да?
Схожим на доброго чарівника вважають депутата своєї дільниці Олександра Яцину, мешканці вулиці Київська.
Здоровье. Бачите, мы приходим, желаем, и оно у вас появляется, да?
Дехто навіть не розлучається з листівкою із зображенням народного обранця. Спілкується Олександр Яцина із своїми виборцями не лише в приймальні, але й на дільниці. Його радо зустрічають, душевно пригощають чаєм з пирогами, діляться своїми радощами та турботами.
Пробуйте, пробуйте пирог мой, берите чай. С депутатом надо дружить.
Депутат міської ради Олександр Яцина – частий гість у цих домівках.
Мы пришли обратно к вам. Спасибо, как говорится, за ваш чай. А мы вас поздравляем с праздником, Днем Победы, Днем рождения Кременчуга. Желаем счастья, здоровья, любви, и чтобы вы всегда встречали так своих гостей, и было вас позволяло чай.
Спасибо вам большое за все.
Сьогодні напередодні свята Дня міста депутат знову завітав у домівки ветеранів та інвалідів Великої Вітчизняної війни, їх вдів, до активістів району. Подарунки, продуктові набори до святкового столу приготував Олександр Яцина для тих, хто слабкий за станом здоров'я і не виходить за межі своєї домівки, для тих, хто залишився самотнім по життю.
Вам спасибо.
Так что мы про вас помним.
Вы очень много делаете, много помогаете. Берегите себя и будьте все здоровы.
Депутат Яцина особисто вітає всіх з наступаючим святом.
Мария Федоровна, с праздником вас!
Спасибо, спасибо.
Самое главное здоровье. Про вас помним, не забываем. Как говорится, ну, есть время, приходим.
Так що це ви ще мене кормите, да?
Конечно.
Ой, большое спасибочка.
Чтоб праздник был у вас на столе.
Олександр Олександрович спілкується з ветеранами, віддає шану померлим героям війни. А крім того, не забуває і про буденні турботи. Водночас досліджує проблеми, які потребують депутатського втручання. Ми у вічному боргу перед ветеранами, вважає Олександр Яцина, за обірвану війною юність, за зразки мужності, силу духу, самопожертву, проявлені у боях за рідну землю. Тому й поспішає депутат Кременчуцької міської ради надати свою допомогу стареньким, оточити їх синівською турботою та увагою.
Ветераны уходят, как говорится, их остается меньше и меньше. На 9 мая я хотел поздравить там на своем округе ветеранов, и перед 9 мая были люди живы, а на 9 мая 3 человека не стало. То есть вот пока они есть, надо про них помнить, как говорится, не забывать и делать им праздник, то что они все-таки уходят с этой жизни.
Сьогодні у Кременчуці відбулася традиційна святкова легкоатлетична естафета. Юні спортсмени, учні загальноосвітніх шкіл, профтехучилищ, студенти вищих навчальних закладів долали майже 1,5-кілометрову дистанцію.
Хлопці та дівчата, 215 учасників, змагалися на 5 етапах естафети, причому 2 етапи бігли дівчата, а 3 – хлопці. Легкоатлетична естафета – доволі складний вид спорту. Велика кількість учасників створює додаткові складності, адже необхідно не тільки міцно схопити естафетну паличку, не тільки не зіткнутися з суперниками, а ще й підлаштуватися під кроки партнера при передачі естафети, не втрачаючи швидкості. Переможці визначилися у кількох підгрупах серед учнів загальноосвітніх шкіл, професійних технічних училищ, коледжів та технікумів, а також вишів. Цього року сенсацій не сталося. Першими стали добре підготовлені команди Кременчуцької школи номер 8, СПТУ номер 7, Льотного коледжу та Кременчуцького національного університету імені Остроградського. Найкращих легкоатлетів вітали начальник міського спорткомітету Олександр Мазур, тренер ДЮСШ, олімпійський чемпіон, заслужений майстер спорту СРСР Володимир Кисельов.
Есть такое понятие, как патриотизм, поэтому она должна чтить память героев, это раз, и праздновать праздник нашего любимого города, самого красивого города на Днепре Кременчуг. Неважно, кто победил, это наша общая победа, что молодежь занимается спортом.
Передсвятковий тиждень напередодні дня заснування міста та річниці визволення його від фашистських загарбників завершив урочистий вечір у міському палаці культури. Подробиці від Ніни Карпенко.
Святкова програма з днем народження Кременчук зібрала в великій залі міського палацу культури найповажніших гостей, найдостойніших представників Кременчуцької громади, ветеранів війни та праці, почесних громадян нашого міста, усіх тих, хто своєю невтомною працею творить історію, розбудовує та возвеличує наддніпрянське місто. Сьогодні Кременчук – красиве, сучасне, молоде місто, яке пам'ятає свою історію, зберігає традиції, цінує своє найдорожче багатство людей, гідно презентує себе у світі як місто миру та впевнено крокує в майбутнє.
Глубоко убежден в том, что у каждого из нас бьется настоящее кременчугское сердце. В том, что мы любим свой город, и то, что мы сделаем все, чтобы этот город был лучшим в Украине.
Чтоб тепло и уют вашего дома был заслугой всей вашей семьи и всей нашей большой семьи, нашего города Кременчуга. С праздником, дорогие кременчужане! С праздником, дорогие ветераны! Спасибо.
Кременчук – місто трудової звитяги, промислова перлина Полтавщини, освітньо-культурний центр.
Дорогі ветерани, шановні кременчужани, дозвольте мені від імені Полтавської обласної ради, Полтавської обласної адміністрації привітати вас з великим святом, Днем визволення міста Кременчука і, отже, з Днем Кременчука.
На додачу до щедрих побажань з нагоди пам'ятних для міста дат, доречні в такий день відзнаки кременчужанам від президента, обласної державної адміністрації, Полтавської обласної ради, виконкому Кременчуцької міської ради. Приємним сюрпризом для кременчуцьких військовиків стало вручення ордерів на квартири в новобудові по проспекту 50 років жовтня. На завершення офіційної частини звернення єпіскопа Кременчуцького і Лубенського Ніколая з Божим благословенням Кременчуку і кременчужанам.
Дорогой господин мэр, мы знаем, что вас любят люди, жители этого города, и мы всегда будем вас во всем поддерживать. С праздником всех поздравляю, с Днем города. И Божье благословение да пребудет со всеми вами.
Святковий вечір продовжила концертна програма за участю столичного військового ансамблю пісні та танцю.
Насиченим та урочистим був сьогоднішній день, але завтра у місті буде ще цікавіше. На кременчужан очікує щільна культурна програма. Анонс найзначущіших та найвидовищніших подій святкового дня ми вам пропонуємо прослухати зараз. Ранок Дня міста розпочнеться о 10-й годині на площі Незалежності мітингом пам'яті, присвяченим Дню визволення Кременчука від німецько-фашистських загарбників. Об 11-й на площі Перемоги у рамках квіткового параду кременчужан вражатимуть своєю майстерністю флористи. Вже за годину опівдні поблизу геологічної пам'ятки природи «Скеля-Реєстр» відбудеться військово-історична реконструкція визволення Кременчука від фашистських загарбників. Це варто побачити. О 13:45 на площі Перемоги подарунок від кременчуцьких дітей «Майдан по-кременчуцьки». Видовищ цього дня буде достатньо, а от хліб чи то пак торт забезпечить компанія «Лукас», яка о 14-й годині на площі Перемоги презентуватиме свій рекорд з виготовлення фототорту з зображенням колишнього та теперішнього міста Кременчука. Вже о 16-й годині на великій сцені на площі Перемоги розпочнеться святковий концерт за участі творчих колективів міста та зірок української естради, гурту «Тік», фабриканта Олексія Матіаса, фіналісток «Голосу країни» Тоні Матвієнко та Марії Яремчук. І о 22-й годині не пропустіть салют. Організатори обіцяють, він буде фантастичним. Якщо не матимете змоги охопити увагою усі святкові події або забажаєте передивитися їх знову і знову, ласкаво просимо в інтернет. Кременчуцькі новини висвітлюватимуть День Кременчука у своїх групах у соціальних мережах та на Ютубі за запитом «Кременчуцькі новини». Видовищного та зворушливого вам свята. Не забудьте привітати перехожих ветеранів. Святкуємо День Кременчука разом. На все добре!